Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. З Оріхова евакуювали трьох людей. Двоє з них – літні маломобільні громадяни. ДСНСники, поліцейські та представники місцевої влади супроводили евакуйованих до більш безпечного місця. Людям надають необхідну допомогу та забезпечують житлом. Під час ворожого артобстрілу у Малій Токмачці загинула пенсіонерка. Минулої доби російські військові 88 разів вгатили по містах та селах Запорізької області. У Приморській громаді суттєво побільшало окупантів. Вони живуть на базах відпочинку. Техніку зберігають неподалік від приватного сектору. Містянам радять не наближатися до місць дислокації росіян, а за можливості евакуюватись до Європи чи підконтрольних Україні територій. Ще ближче до Вербового наші військові мають успіхи на південному напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах. Окупанти судитимуть жительку Семенівки за пост у соцмережі. Раша-пропагандисти кажуть, що та нібито публікувала неправдиву інформацію про дії руських вояк у Мелітополі. Жінка визнала свою провину. Певно, без традиційних російських тортур тут не обійшлося. Зеленський знову зустрівся із воїнами на Запорізькому напрямку. Побував у командних пунктах 148-ї артилерійської, 82-ї десантно-штурмової та 71-ї єгерської бригад. Військові отримали нагороди. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.